Всім привіт! Маємо справді сенсацію. У нашого головного партнера та сусіда у Польщі змінюється влада. Вибори показали, що чинна влада, яка була впевнена у своїй перемозі, тобто партія «Право і справедливість», втрачає більшість, і це змінює дуже багато для України, для Європи, для самої Польщі і, звичайно, для нашої європейської і євроатлантичної інтеграції. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та місце України у світі.
Юр, перш за все, як так сталося і чи дійсно це є сенсацією, що в Польщі влада програла на парламентських виборах?
Результат дійсно став сенсаційний, то навіть попри те, що соціологи свідчили, що підтримка опозиції зростає, в останні тижні вона нібито випереджає ПіС, але тим не менше, оце не вірилося. Як так? ПіС, яка має величезний апарат пропаганди, по суті, всі державні медіа займалися тим, що мочили опозицію, а в першу чергу Дональда Туска. І от як так, при такому апараті, при адміністративних можливостях, як вони програють? Але все ж таки, на мій погляд, в суспільстві повірили, що це можливо. І дійсно поляки надзвичайно мобілізувалися. Я був у Варшаві за день до голосування. Я бачив оце піднесення, люди ходили з наліпками там антипісівськими. Це фактично кожен десь п'ятий от з такими наліпками був. Купа наліпок на вулицях, написи. Вони дійсно готувалися до цього останнього бою, тому що були впевнені, що ще 4 роки для ПіС це буде дуже складними для Польщі, і вона піде остаточно шляхом Орбана.
І я ще маю відзначити, що результати, власне, виборів показали, що на заході країни, тобто в регіонах, де люди голосують за Європу і проти ПіС, а також, ну, власне, у Варшаві, у великих містах явка на виборах була просто зашкалюючою. Взагалі на цих виборах прийшло більше поляків на дільниць, ніж будь-коли за весь час незалежності Польщі.
Так, це національний рекорд, і це просто показує, що от в суспільстві напряглися. І, до речі, я був на сході Польщі, тобто в електоральному резервуарі ПіС, і я не бачив такого піднесення. Тобто, в принципі, люди дещо втомилися від 8 років ПіС. Не випадково, що вони спочатку зробили ставку на якісь соціальні виплати, але це не спрацювало. Люди просто втомилися від ПіС і від їх методики.
А давай тоді пояснимо, власне, ті люди, які, ну, ті політики, які прийшли до влади зараз. Хто вони? Ну, з ПіСом ми знайомі протягом останніх 8 років. Відносини України з Польщею були не завжди простими, але, ну, в принципі, це наші партнери. Що чекає на Україну із новою владою, із громадянською платформою, яка буде на чолі, та іншими партіями, які, як ми чекаємо, увійдуть у владу?
Це буде строката коаліція, перш за все, тому що там є партії, які тяжіють до правого вектору, але є і ліві. Тобто така от права-ліва коаліція.
Цікаво. Тобто, по суті, вони відразу з'єднують тих, хто не може бути разом в одній.
По суті, їх з'єднав ПіС. Їх з'єднала необхідність якось покласти край владі ПіС, покласти край оцій пропаганді, от ЗМІ, які працюють на одну партію і так далі. От потім, очевидно, що в них виникнуть проблеми. Але ну, наразі у них є спільне завдання, і вони працюють над цим.
Хто ці люди? От ми знаємо Дональда Туска, він допомагав Україні, коли був головою Європейської ради, до того, коли він був прем'єром Польщі. А інші, хто прийдуть, вони за Україну?
І Польська селянська партія, і Польща 2050 – це дві партії, які об'єдналися в третій шлях. Це, мабуть, найбільше відкриття цих виборів, тому що вони третє місце, 13 більш ніж відсотків. Це дійсно партія, яка має досить високі перспективи. Лідер Польщі 2050 Шимон Головня, він, можливо, стане наступним кандидатом у президенти.
Так він підтримує Україну?
Так, він підтримав Україну. Звичайно, що можна очікувати, що буде продовження достатньо жорсткого курсу щодо аграрних питань, але є все ж таки різниця. Ключова проблема була з ПіСом в тому, що вони пішли на грубе порушення і угоди про асоціацію України і ЄС, і норм про внутрішній ринок ЄС, що стало проблемою навіть для Єврокомісії. Я думаю, що з новою владою у нас аграрний діалог буде складний, але по правилах. І це вже плюс.
Тобто ближчим часом зміни будуть, можливо, навіть наше зерно розблокують.
Можливо, навіть до зміни влади, тому що позиція там міністрів була про тому, що той компроміс, який запропонувала Україна, як там казали, це добра ініціатива. Але, звичайно, що вони могли це зробити до завершення виборів, щоб це було політично, можливо, буде проблемно. Але після, я думаю, або це уряд ще Моравецького, або новий уряд, я думаю, домовимося на підставі того компромісу, який запропонувала Україна.
Україна йде до Євросоюзу і НАТО. Чи допоможе нам на цьому шляху нова Польща?
Так, і більш того, ця допомога буде більш вагомою. Справа в тому, що ПіС мав чимало проблем із Єврокомісією. І, звичайно, попри те, що вони повністю підтримували наш європейський і євроатлантичний вектор, через ці проблеми голос Польщі не був би таким вагомий, як би нам хотілося. Мені здається, що після того, як нова влада вирішить ці проблеми, там, по судовій реформі і так далі, вони зможуть більш ефективно лобіювати нас в Європейській комісії, в Європі і в НАТО.
І, до речі, це також принесе певні плюси у відносини з іншими сусідами. Наприклад, Словаччина, ми знаємо, що там скоро буде проросійський, ну, антиукраїнський уряд. Але вони дивляться не тільки на Угорщину, але й на Польщу. І якщо в Польщі буде відверто дружній до нас уряд, скажімо так, вони будуть діяти набагато більш обережніше, ніж якби створилася коаліція, куди війшли б відверті антиукраїнські сили, такі як Конфедерація.
Є ще нюанс у новій польській владі, до якої нам ще тільки доведеться звикати, буде вже згадана тобою левиця, тобто Союз лівих сил Польщі. Для нас ліві – це трошечки так проблемно, коли ми говоримо особливо про інтеграцію України до НАТО. Дуже часто ліві партії європейські не підтримують цей шлях. Як у Польщі?
Ти знаєш, Польща тут все добре. Я все ж таки нагадаю, що Польща стала членом і НАТО, і ЄС при соціалістичному президенті Квасневському. І в цьому питанні добре, що в питанні України, в питаннях безпеки ліві, вони все ж таки більш подібні до правих. Є такий жарт, чому, до речі, польські ліві не можуть взяти багато голосів. Тому що у економічній політиці вони були схожі до ПіС, ну, з соціальними виплатами, а у зовнішній – на платформу. Тому, в принципі, їм було складно знайти своє місце в польській політичній системі.
А русофобія як у них?
Все добре. Я не бачив там жодних таких ось ознак говорити о том, що вони будуть якось дружніми до Росії чи хоч трохи. Єдине там певне виключення те, що Туск включив у свій список Колодєйчика, лідера Агроунії. Але він колись був, у нього були проросійські заяви, але я певен, що зараз їх не буде.
Але, наскільки я розумію, влада змінюється не повністю, да й і не відразу, тому що навіть період формування коаліції, швидше за все, буде тривалим.
Президент Дуда вважає правильним першим дати мандат той партії, яка зайняла перше місце. Все ж таки це ПіС. Тобто в них є певний шанс зберегти владу. Вони ще будуть торпедувати пропозиціями, наприклад, польських селян. Але те, що от вони кажуть, і вони розуміють, що для них це смертельний альянс.
Польські селяни – це частина третього шляху.
Третього шляху, так. Вони анонсували, що вони не підуть в коаліцію з ПіС, і якщо вони зараз так розвернуться, вони можуть втратити все. Підтримку, політичне майбутнє, все. Тобто зміна буде, але зміна буде непроста. Справа в тому, що за 8 років ПіС дуже сильно врісся в владу. В нього, по суті, каже, голова Нацбанку, в нього склад Конституційного суду, а це дуже важливо, тому що По суті, ручний Конституційний суд дозволяє заблокувати будь-яке рішення нової коаліції, а більшості конституційної, щоб подолати це, в них просто немає. Туск наразі каже, що у нього є якийсь план, як цю проблему вирішити, але не каже, який. Ну, повіримо йому, що він є, але це буде проблема. Тобто перший, мабуть, місяць, а може й перший рік для нової влади буде досить складно, тому що буде цих перешкод буде, очевидно, чимало.
А ще у старої влади, яка поки що не відійшла, яка лишається владою, є свої медіа.
Я думаю, що це буде питання вирішено якнайшвидше, тобто в державних медіях зміниться менеджмент і буде, в принципі, зміна риторики. Сподіваюся, що вона буде на нормальну, а не таку ж пропаганду, тільки з іншим знаком.
Щоб завершити, як вважаєш, як варто діяти українській владі? Все-таки ПіС для нас, ну, не був, м'яко кажучи, ворожою силою. Це партія і політична сила, і керівники країни, яка нам дуже допомогла під час повномасштабного вторгнення. Як нам вчиняти, як нам ставитися до цієї зміни влади?
Нам є за що бути вдячним ПіС. Саме ця партія допомогла нам у найскладніший момент повномасштабного вторгнення Росії. Більш того, я впевнений, що якщо би там була зараз нинішня опозиція, тобто переможці виборів, можливо, вони б більш було зважувалися, більш якось координували свої дії із Європою, Вашингтоном, і ця допомога могла бути спочатку меншою. Ну, зараз, мабуть, різниці вже не буде, але тим не менш, вони зробили дуже багато, навіть більше, ніж можна було очікувати. Забувати про це не варто. Варто зберегти з ними добрі відносини, не показувати, що ми там так раді, що перемог Туск. До речі, в ПіС завжди підозрювали українську владу, що вона от просто чекає на те, що от вони підуть, а прийде Туск. Мабуть, треба показати, що для нас важливі і партія Туска, і інші партії майбутньої коаліції, і от ця опозиція, принаймні пісівська, ну, Конфедерація, звичайно, нам ніколи не буде друзями, щоб у нас була підтримка і в польській владі, і в більшості опозиції. Це теж важливо для наших відносин. Тобто, в принципі, не треба робити цієї помилки, щоб там така радість, що тепер буде все добре, а який поганий був ПіС. ПіС був достатньо непоганий для нас.
Насправді це досить звична ситуація у міжнародній політиці, де немає чорного та білого, а є багато напівтонів. І треба намагатися зробити друзями всіх, навіть тих, хто ними не є.
Що ж, мені здається, що це важливий і правильний підсумок цієї дискусії. Ми дякуємо вам за те, що ви додивилися це відео і слідкуйте за тим, що буде далі відбуватися в Польщі. Ми на каналі «Європейської правди» будемо розповідати в деталях про формування нової коаліції, про нових міністрів, про те, хто буде завідувати зовнішньою політикою Польщі і, звичайно, про те, як ми разом із підтримкою Польщі підемо до Євросоюзу та НАТО. Дякуємо, лишайтеся на каналі «Європейської правди».